Вітаю, є у мене саджанці, які посаджені в горщики. Оце у мене виходить шістдесят літрів, сорок літрів горщики. Це сорок, оце шістдесят літрів. Є поменше, отак от, ну це низькорослий дуже сорт, ну, буду дивитися, може буду пересаджувати. А так, це посадка минулого року. Є мої тут саджанці, а є саджанці, які я придбала в минулому році. І оце я вже почала відрізати, а потім думаю, треба, мабуть, щось показати, розповісти. Тому що дуже багато людей зараз висаджує саджанці саме в горщики. От, це, ну, знаєте, для низькорослих сортів як варіант, і людям, які мають, ну, мало площі, наприклад, да, і, або хочуть при, прикрасити якісь, якесь там подвір'я своє, от, то ну, це дуже гарний варіант вирощування в горщиках. Зараз я вам просто покажу так, щоб воно було більш наглядно. Да? Я дивлюся просто зараз, от дивлюсь в екран і не бачу, сама не бачу ці саджанці, тому зараз я вам отак от їх, так сказати, на, на білому фоні, щоб воно було, е, може, видніше. От дивіться, е, це низькорослий сорт Полістара Філія. Це мій саджанець. Він, йому всього-навсього два роки, цьому саджанцю. Це було брунькою минулого року, черенку, верніше, рік назад. І в минулому році я його підрізала. От, дивіться, один, тут от була підрізка і тут була підрізка. Тобто було дві гілочки і була зроблена підрізка. Тут, виходить, раз, два на три пари бруньок, а тут підрізка була, виходить, на дві пари бруньок. І ще отам от, зни, от, бачите, отак от, от. Отак от, якщо я вам покажу, да? І е, от, получається, тут раз пара бруньок і дві, на дві пари бруньок. Тут от, що Полістара Філія, вона, е, от у неї вона лежить отак на зем, е, по колу. Тобто у неї гілки, от деякі тільки отак от стріляють вверх. Інші гілки, це я їх не розкладала, це вони розклалися самі, бачите, отак от по кругу. І, значить, що я зараз буду робити? Я отак от просто освіжила, отут от підрізала буквально капельку. Тобто я ну, тут не рахую оці бруньки, а підрізала от до краю горщика, так, щоб вони отак от лежали. І це, я ще раз кажу, це вони лежать самі. От бачите, оце горщик, це вони тут самі отак от, от і лежать. Єдине, що я хочу, я все ж таки хочу, щоб ем, рослина була е, така, знаєте, по, по всьому колу цього горщика, і раз оця гілка ложиться, то я її зараз так і підріжу от по краю горщика. Тобто оцю гілку я підріжу по краю горщика. І потім я хочу її ще закріпити е, ну, закріпити отакою скобою, щоб вона не піднімалася. Ну, в принципі, от що касається цієї гілки, то вона, в принципі, так вона і лежить. Отак от, якщо я її зроблю отак обрізку по краю горщика, то, в принципі, ось вона, от край горщика, ось вона отак от, от так от і лежить, бачите? А ця гілка, вона більш вертикальна. І цю гілку я точно отак от візьму і пришпілю. Тобто я хочу, щоб е, от цих от всіх бруньок, які тут є, отак от, коли вони будуть в горизонтальному положенні, то вони однозначно е, пробудять оці, кожну бруньку пробудять, і вони вистрілять догори і будуть квітнути. Це я вже робила, і, і тому я все, все це точно знаю, ну, сто процентів. Не то, що я там буду зараз експериментувати. Так, ну це гілочки підуть на живцювання. От, значить, отака от буквально невеличка обрізка. Е, нагадаю, цьому кущу два роки. Е, Полістара Філія. Тепер, оцей кущ, який я вже обрізала, зараз тут зніму все. Цей кущ, який я вже обрізала, це Red Light. От він, це низькорослий сорт, але коли він в мене в землі знаходиться, він такий низенький. А от в горщику, виходить, у нього було дуже багато, ну, питання, мабуть, <laughs> так сказати, була обрізка на дві пари бруньок. Так як цей сорт низькорослий, і там ці брунічки були буквально одна від, від, від однієї, там буквально сантиметр, то, виходить, от дала вона мені чотири гілки. І знаєте, для мене було таке відкриття, і, і вона ще квітла. От бачите, оце квітка, це Red Light. Ну, видно, що це Red Light, ці подовжені квіточки її, отакі от, от, ну, сортність видно її. І от, виходить, в ґрунті вона в мене маленька, там десь пів метра. А тут, от дивіться, які вона мені дала гілки в ґрунті. Тому я її зараз сформувала, значить, на, ну, на три пари бруньок, але от не знаю, скоріш за все, я буду, мабуть, потім, просто коли вони почнуть пробуджуватися, то залишу, мабуть, дві пари бруньок. Ну, чому три пари бруньок? Тому що просто боюсь, в тому минулому році у нас була якась там лазила гусінь, ні то слізні, ні то гусінь, і об'їдала оці бруньки. Тому в цьому році я оце роблю <laughs> запас. На тих сортах, які в мене такі більш дефіцитні, то роблю запас. І, і чи ті, які я хочу залишити, так сказати, більше. Оце Milk and Honey.
Це я купляла. От, рослина трьохрічка. <laughs> Але вона така трьохрічка, ну, коротше, слабенька. Значить, тепер будемо робити її обрізку. Як роблю об-, тут, от дивіться, було в минулому році була підрізка отака от, ну це не я підрізала, це підрізав той, хто там вирощував ці гортензії. І пішли отакі от гілочки. От дві гілочки, тут дві гілочки такі, а оця тоненька. Тобто цю тоненьку я під, підбираю. А, ну от я що хочу сказати. Садила я в ці горщики такі сорти, які низькорослі і, е, ну, тобто середньорослі і низькорослі. Ну, в основному низькорослі, звісно. Так, значить, зараз отак от покладу, щоб більш-менш було воно видно, да? І тут буду підрізати на дві пари бруньок, ні, на три, на три, мабуть, пари бруньок, отак от, от і підріжу. Тому що рослина вже трьохрічка. Якщо була б, е, значить, якщо б була б обрізка для рослини, яка... Так, отут вийде раз, два і три, щоб ви не думали, що я на дві. Тому що тут от, от знизу дуже-дуже тонка така маленька от брунічка, але вона є. Гілочка потоньше. Це гілка теж тонка. Получається, той ще раз, два і третя пара бруньок. Ну, тонка. Тонка. Так, здесь на дві обрежу. Значить, от таким от чином я підрізала Milk and Honey. Значить, буду формувати невеликі кущі, тому що вони будуть рости в горщиках. Цього року, виходить, мені оці куплені кущі треба трошки і переформувати, тому що, ну, не знаю, там же ж продається воно, знаєте, так сказати, по кількості гілок. Хтось хоче, дуже купляє, любить купляти, коли вони багато гілок, а мені це не подобається. Так, це White Light. Тут взагалі прибираю все, оце тонке. Тобто, коли купляєш, коли купляєш е, отакі от саджанці, вроді хочеться купити вже там трьохрічки, да? Так, щоб вони були вже дорослі. Ну, тому що я вам показала свою двохрічку, да? Бачили, як там, які там великі гілки. А тут, виходить, навіть не трьохрічка, а чотирьохрічка. Бачите, ну вона квітла. От, але в неї такі тонкі, ну що то за гілки? Оце що то, що, що, що то таке? От, ну, воно ж росте, виходить, в дуже малому горщику, тому так і виходить. І тому, виходить, от коли ми так от купляємо їх, да, то ну, розраховуйте на те, що вам, можливо, вам прийдеться все це переформувати. Так, ну тут я буду, отут я буду виру... От, дивіться, тут виходить отака от гілка, да? Вона була підрізана виробником на раз, два, три, чотири пари бруньок. І потім зверху пішло ще дві гілки. Ці дві гілки отак проквітли. Так, ну мені тут треба, я, мабуть, з, так, з, з розрахунком того, що це все ж таки така середньоросла рослина, то я її якось буду вирощувати так, щоб вона мені давала, отут от буду все ж таки намагатися, щоб вона мені видала якісь побільше гілочки. Тобто от з цих, ну, такий метод у мене. З цих, от бачите, я от залишила тут дві пари бруньок. Тут, коли вони почнуть рости, то я виберу одну тільки залишу, одну гілку, і буду її ростити. От, щоб вона в мене... Так, тут отак от взагалі. Тут взагалі можна її прибрати. Така тоненька. Але це ж, от розраховуйте на те, що це низькорослий сорт, дуже-дуже низькорослий. От, і для цього, і коли е, у нього, от бачите, низькорослі сорти, вони не завжди мають великі квіти. Ну, подивимось, як воно наросте в мене, але це, виходить, я купляла його в трьох літрах, і воно отак от виросло. Тобто залишу я здесь їй е, оці от, виходить, бруньки, і буду дивитися, як вона буде нарощувати, як вона буде в мене нарощувати е, оці гілочки. Тобто, коли ви бачите, е, як у вас весною пішли рости, розпускатися отак от бруньки, ви можете їх підкоригувати. Тобто залишити одну більш міцну, подивитися, щоб у вас уже у ваших горщиках вже не росли е, отакі от тонкі гілки. Вам же ж, ви ж уже не виробник, да? Ви не, вам не треба вирощувати отакі от тонкі гілки. Тому, ну, будете вже вирізати. Так, ну от, отак от у мене вийшло. От, отак от. Ну, не хочу я, щоб воно у мене було одним пагоном. Тоді, якщо, якщо одним пагоном його ростити, то, ну, то це дуже високе, виходить, буде аж ніжка. Але в мене воно в горщику, не хочу я тут на ножки його вирощувати, тому я буду поступово його тепер переформовувати. От чому така обрізка, ще раз скажу? Тому що я хочу його переформувати. Я буду тут вирощувати знизу, щоб його занизити, буду вирощувати знизу, отут от пускати з цих, пускати тільки ну, міцні гілочки виберу, так? А тут, ну, нехай воно цього року буде, от, а потім, ну, буду дивитися, може на наступний рік от обріжу отак, отак от аж.
Тобто, ну, буде переформовка. Переформовка цього куща. Так, що тут? Зараз буду цей кущик обрізати. Так, ну це Петіт Флорі. Петіт Флорі теж низькоросла така гортензія, але от дивіться, в неї все ж таки от виросли, бачите, виросли такі три гілки, три таких міцні гілки. От я ці гілки і, і залишу. Тобто є в мене, ну тут, виходить, була підрізка на, е, на кілька тут пар бруньок, не знаю, мабуть, на три. І з них, виходить, ось оце, оце одне виросло і отут от, так, гілка пішла. Тобто от одна і друга. Тобто тут саджанець теж, він, виходить, по підрізкам, виходить, десь трьохрічка. Отак от. Ну, але в нього буде висота взагалі, коли він ну, буде великий цей кущ, то в нього буде висота цього куща вісімдесят сантиметрів. Тому я знову таки оці от тоненькі, ну, їх або вирізати зовсім, або зовсім вирізати, або підрізати дуже-дуже низько. Буквально, щоб там була одна пара бруньочок. От. І щоб мати, так, оце приберу, і щоб мати такий, знаєте, побільше квіточок. Отак от. Тобто тут я обріжу отаким от чином. А тут гілочки вже більш міцні, тому я їх так і рахую три пари бруньок. Раз, два, три. Але дивіться, от в низькорослих сортах оці брунічки, вони, от дивіться, розполагаються дуже низько. Раз, два і три. Бачите, і низько, і близько. <laughs> Бачите, тут між е, оцими, між бруньками, от що я хочу сказати, е, між бруньками роз, е, відстань, от дивіться, отака, тут сантиметр, тут полтора, тут два сантиметра, да? Тобто вони дуже отак ріденько, отак друг біля друга розполагаються. Якщо ви візьмете, наприклад, фантом, то у фантома там буде відстань між, відстань між оцими е, якими, бруньками буде більша. Там десять сантиметрів іде відстань між, між бруньками, а тут, виходить, от сантиметр, полтора, два сантиметра, бачите? Тут от десь теж два сантиметра от між е, бруньками. Тому, виходить, от ви рахуєте раз, два, три пари бруньок. Отак от. Тут теж три пари бруньок і відрізаєте.
Ось така получилася низька обрізка. Всі ці гілочки збираємо, щоб вони будуть мені на тот самий. Ну, а так от дивіться, бачите. Тут от на цій гіли, на цій гілочці я буду вибирати по одній, по одній брунічці, яка буде міц-, саме міцні. От, самі міцні. А тут, де більш товсті такі, от, бачите, отакі, тут вони будуть квітнути і, ну, і там будуть квітнути, але там буде менші квітки. Тут вже такі повноцінні, тут повноцінні вже такі ті гілочки, тому що тут вже такі товстенькі вони. Так, інше. Тут що у мене? Little Fresca. А, Little Fresca – це мій. <laughs> Little Fresca – це мій саджанець. Так, це мій однорічний саджанець. Так, кладу щас, покладу зараз цю бумагу, щоб видно було. Значить, мій однорічний саджанець. В тому році йому було один рік, верніше, я садила однорічний саджанець, підрізка була отак от, от я бачу, дивлюся, бачите, отак от, от була підрізка. На раз, два, три пари бруньок. Він квіт. Цей саджанець Little Fresca низький, низький сорт. Значить, квіт він. Тобто, виходить, цьому саджанцю три роки, ой, два роки. Два роки. І от, ще раз кажу, да? Оце два роки і цьому три роки. <laughs> Ну, то не я вирощувала. Так, значить, що я тут можу сказати? У нього, виходить, оці гілки гарні, бачите, оці от дві гілки гарні. А тут іде отак от один над одною. От, якщо так покладу, одна над одною. Тому можна вибрати любу з цих гілок. Я оцю низьку уберу, приберу, оцю приберу, тому що, бачите, вона не дуже вона виросла, а ця була більш міцна і вона квітла. Тому приберу оцю низьку, прям просто приберу її на кільце, щоб більше там з неї нічого не виростало. А тут, виходить, дуже гарне таке розташування гілок. От, і тому отак от, е, отак от я їх, виходить, обрізаю. Так, ну все. Оце, виходить, у мене залишилась Little Fresca. Отаким от чином. Ну, це два, два роки рослині. Так, далі пішли. Оце бісвіт.
Бісвіт, в минулому році я її покупала з відкритим корінням. Так, зараз покладу ці листочки, мені сподобалося знімати, коли, коли є оце біле щось, воно лежить, і тоді гарно видно. От дивіться, значить, у мене є бісвіт в ґрунті і є в этом, в ґрунті і є в горщику. Я залишила, щоб подивитися, як вона буде квітнути. Дуже низькорослий сорт. Дуже. Тому, значить, виріза... це я вирізала, от бачите, це суха гілка повністю. Тут от теж суха гілка. Тобто прибираю ці сухі гілки. Тобто роблю тут мінімальну обрізку. От дивіться, в неї отак от і була квітка, бачите? Знову отак от і квітка. Тобто, взагалі, дуже низькорослий сорт, але дуже мені сподобався. Тому я його буду на більшу кількість, отак от, виходить, раз, два, три, чотири, на чотири пари бруньок. Тобто шукаю ту пару бруньок, яка буде більш така, ну, міцна. Значить, оце приберу. Гілки всі залишаю. Раз, два, три. Добре, пусть буде тут три. Тут шукаю раз, два і теж третю. От дивіться, виходить, в неї всього раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. Розумієте? П'ять бруньок, далі квітка була. Все. Тут на цій гілці раз, два, три, чотири, п'ять. О, бачите, тут теж п'ять бруньок і далі квітка. Да? А тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут така неповноцінна. Коротше, получається п'ять бруньок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тоже получається п'ять бруньок і квітка. Бачите? Тобто не можна її дуже щільно її відрізати і не можна. Так, раз, два, три. Ну, давайте на три бруньки, так, щоб воно було. Просто я шукаю, щоб тут була, от, отут от була міцна брунічка. Така товстенька, міцна брунічка. Так, тут теж, хоча тут, мабуть, високо. Так, і тут раз, два, три. Так от. Тобто все одно вийшло на три, на три, на три пари бруньок. Все одно виходить, виходить все одно обрізка на три пари бруньок. А, ну, дві, дві пари бруньок викидаються. Хоч вона і низька. Так, ну от дивіться, получається отак от. А ця, ця вона в мене пішла всередину. Ну, тут такі, тут такі бруньки, от якщо я тут вам ближче його покажу, чому я, тут можна було б і на дві, але от дивіться, тут от, от вона така пузатенькая, а эти вот такие вот, их практически не видно.
Ці брунічки, бачите? Так от. Так, далі. Ой, тут вообще, взагалі все просто. Це сорт Металіка. Сорт Металіка, мій саджанець. Мій саджанець минулого року прищіпнутий був отак от, сформований на дві, на дві гілочки. От, тому підрізаємо. І тут, дивіться, у нього, так як це було брунькою черенкування, в нього пішло отак один раз він ріс, да? А потім він ще осінню, була тепла осінь, і він отак от ще наріс, бачите? Тобто оце був перший ріст, от, ну, від сіль до сіль, от, прям видно по стволу. І тут теж отак от, от спочатку він наріс, а потім він ще осінню отак наріс. Але він не квіт, бачите, от закінчився, закінчився він отакою ростовою брунькою. От бачите, вона ще зелена, ця брунічка. Отака ростова брунька. Значить, сорт міцний, тому формую його низько. Формую його низько. Значить, отут от нехай, от, виходить, тут він ріс, так? І отут от у нього перша брунька, яка після оцього росту. І тут теж отак от, і, і зараз знайду першу бруньку від того, де він ріс. Ану, оце, виходить, один наріст був, і потім от перша брунька, коли він почав знову рости. Отак от і відріжу його. Отаким от чином. Так, ну це сорт Фуджі. У мене він є в ґрунті, але я дуже засумнівалася в сортності того куща. Я його купляла з відкритим корінням. І тому я купила ще один, ну, другого, іншого продавця, оцей от кущик, і посадила його в горщик. Ну, це, виходить, от горщик шістдесят літрів, і будемо, буду за ним спостерігати, потім хочу про, подивитися, ну і зрівняти оті квітки. Так, вирізаю оці всі тонкі гілки. Отак, отаке мені не потрібно. Значить, кущ такий міцний, тому я його вже бачила, якщо це Фуджі все ж таки буде, тому отак от буду обрізати на дві пари бруньок. І все.
Отак от на дві пари бруньок. Тому що якщо це Фуджі буде, то йому, йому цього достатньо. Так, раз, два, все. На дві пари бруньок. Ось такий от залишаю, ось такий от кущик, бачите, на п'ять гілочок, п'ять гілочок, кругом по дві пари бруньок.